Колектив військово-історичного музею вдячний нашим спонсорам, які допомагають нашому музею в таку важку хвилину. Особливо хочеться подякувати компанії «Нібулон».
Ми знаходимося на території Миколаївського політехнічного фахового коледжу. Наш коледж зазнав ракетних руйнувань. Тут на території коледжу лягло 5 російських ракет. Коледж був частково зруйнований, зруйнований основний корпус. Зараз вже основний корпус відбудований. Сьогодні ми і весь колектив прикладаємо дуже багато зусиль для відновлення нашого закладу. Я, як директор коледжу, сьогодні хотів би висловити щиру подяку компанії «Нібулон» за вагому підтримку нашого закладу освіти, а саме в наданні комп'ютерної техніки, яка у нас частково була знищена під час ракетних обстрілів. Сьогодні це дає змогу повністю нам забезпечити безперебійну роботу в дистанційному форматі і сподіваємося також на подальшу плідну співпрацю з компанією «Нібулон».